Високоповажність усім! У цьому відео я покажу вам, як поновити щомісячну плату в LiveGood через внутрішній кредитний гаманець. Будь ласка, зверніть увагу, що щомісяця ми повинні поновлювати членський внесок у розмірі 9 доларів США і 95 центів, тому, якщо у вашому внутрішньому кредитному гаманці достатньо грошей, оплата буде дуже простою. Спочатку ви входите у свій обліковий запис LiveGood. Потім ви натискаєте на «Мій дохід», потім ви натискаєте на кредитний гаманець. Увага, ви заглянете сюди, ви дізнаєтесь, скільки грошей у вашому кредитному гаманці. Як ви бачите, у моєму кредитному гаманці є 10 доларів і 55 центів, і ця сума мені залишилася для оплати щомісячного членського внеску. Тепер, щоб сплатити щомісячний членський внесок, я роблю наступне. У розділі вибору користувача я введу тут назву свого облікового запису. Потім прокрутіть вниз, у розділі «Виберіть тип кредитного гаманця», я клацну тут, щоб вибрати, я виберу цей перший рядок, це або замовлення продукту, або оплата членства. Потім я натисну кнопку «Продовжити». Переходимо до цього кроку, це етап звільнення кредиту. Ви прокручуєте вниз до розділу членства, а потім у розділі щомісячних клієнтів натисніть тут, щоб вибрати. Тепер я прокруту вниз і натисну кнопку «Продовжити». Переходячи до цього кроку, ви переглянете інформацію свого облікового запису, щоб перевірити, чи вона правильна, тобто, за який обліковий запис ви платите, ви повинні уважно переглянути інформацію тут. Особливо зверніть увагу на розділ вибору товару, щоб ви могли побачити, чи правильна загальна сума, яку вам потрібно сплатити. Якщо вся інформація правильна, натисніть кнопку «Звільнення кредиту». Потім з'явиться вікно із запитанням, чи впевнені ви платите. Якщо ви впевнені, натисніть ОК. Друзі, тому я поновив щомісячну плату за членство в обліковому записі LiveGood, тепер у моєму кредитному гаманці лише 60 центів. Щоб перевірити, чи зафіксовано оновлення чи ні, натисніть на елемент історії замовлень. Тоді ви побачите тут оплачені рахунки. Друзі, я щойно закінчив показувати вам, як поновити щомісячну членську плату в LiveGood через внутрішній кредитний гаманець. З цим відео я виконав свою місію. А зараз я хотів би закінчити на цьому. Насамкінець бажаю вам міцного здоров'я та успіхів. До побачення і до нових зустрічей!